Доброго дня, дорогі діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати про чистоту та здоров'я, особисту гігієну і навчимося правильно доглядати за зубами, вухами, очима і носом. Народна мудрість каже: чистота – запорука здоров'я. Як ви це розумієте? Чистота потрібна, щоб перемагати небезпечних ворогів людини, збудників хвороб, бактерій. Бактерії – це живі істоти, яких ми не бачимо неозброєним оком. Їх багато у воді, ґрунті. Вони попадають на руки разом з брудом. Отже, щоб бути здоровим, треба щодня бути чистим і охайним. Відгадайте назви предметів, які допомагають дотримуватися правил особистої гігієни. Зуби є, рота немає. Гладеньке, запашненьке, миє чистенько, треба, щоб у кожного було що малята. Кістяна спинка, жорстка щетинка, з м'ятною пастою дружить, нам старанно служить. Після ванни, після душу вас обійме і просушить. Молодці! Щоб бути здоровими, цими предметами необхідно користуватися кожного дня. Скажіть, будь ласка, що це? Білі силачі рубають калачі. Зуби потрібні для того, щоб пережовувати їжу, чітко розмовляти. Дуже важливо зберегти їх здоровими. Для цього чистіть зуби вранці і ввечері. Після чищення зубну щітку мийте милом і зберігайте голівкою догори. Після кожного прийому їжі прополіскуйте ротову порожнину. Зубну щітку змінюйте на нову 4 рази на рік. Відвідуйте стоматолога двічі на рік. Що це? Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє й весело співає. Вуха потрібні, щоб ми чули музику, голоси природи, інших людей. Наші вуха дуже чутливі, тому бояться сильного шуму, надголосної музики, криків та вересків. Не варто знущатися над власними вухами, слухаючи гучну музику в навушниках.
Шкіра всередині вуха тонка й ніжна, тому не можна чистити вуха гострими предметами, для цього є спеціальні палички. Мити вуха і за вухами потрібно щодня теплою водою з милом. Пам'ятайте, що вуха легко простудити, тому остерігайтеся протягів, а коли на вулиці сильний вітер, обов'язково прикрийте їх шапкою. Що це? Ось гора, а у гори дві глибокі нори. У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Ніс зігріває холодне повітря взимку, очищає забруднене повітря від пилу, тому внутрішня поверхня має бути чистою, користуйтесь для цього теплою водою. Що це? Кругле, маленьке, а до неба дістане. Люди навчилися перемагати різні хвороби, лікарі вміють змінити хворе серце штучним, а око нічим не можна замінити. Воно має складнішу будову, ніж сучасний комп'ютер. Природа попіклувалася про те, щоб наші очі були захищені від небезпек. Брови їх захищають від поту, що стікає по лобі, повіки від пилу, коли ми кліпаємо. Але ніщо не допоможе очам, якщо ви почнете терти їх брудними руками, гратися перед обличчям гострими предметами, годинами не відходити від екрана телевізора чи комп'ютера. Причинами втрати зору можуть бути недостатня освітленість, читання в автомобілі або лежачи. Учні молодших класів можуть дивитися телевізор, працювати за комп'ютером не більше 15-20 хвилин протягом дня. Дотримуйтесь правил гігієни, бережіть себе та будьте здоровими. До наступної зустрічі!